Нові знаки, старі маршрути. На перехрестях в Івано-Франківську встановлюють нові вказівники з назвами вулиць. Це стосується вулиць Ірини Фаріон, Віталія Мерінова, Героїв Охтирки та Дмитра Коцюбайла “Да Вінчі”. Загалом планують встановити нові стійки на 13 перехрестях для орієнтування жителів та гостей міста.
Загалом кілька десятків вулиць було перейменовано з початку повномасштабної війни, тому що були назви ще, ну, скажімо так, радянські. Відповідно, ці всі назви ми швидко змінили. І виникла потреба, щоб змінювати так само і вказівники та аншлаги. Загалом, знову ж таки, декілька десятків таких вулиць було перейменовано, але ми мали певну суму коштів у міському бюджеті, і в межах цих коштів ми визначили декілька таких, ну, навіть не головних, але найбільших вулиць, і, відповідно, там ми встановили нові вказівники. Мова йде про перехрестя, тому що на одному перехресті, звичайно, там може бути дві-три вулиці, відповідно, аншлаги, які виготовлялися на стійках.
Однак власники житлових та нежитлових будинків зобов'язані самостійно змінювати аншлаги на своїх будівлях. У багатоквартирних будинках про це повинні подбати управителі або голови ОСББ. Керівники підприємств, установ та організацій також виконують ці роботи самостійно.
Зміна назви – це один із елементів утримання. Це недорого коштує, ось, тому є прохання до всіх, там, де були змінені назви, до управителів, до голів ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, щоб ми так само поміняли назви і на будинках, щоб вони були актуальними, а не було ще, як ми нещодавно бачили, там вулиця, на будинку стоїть вивіска Пушкіна. Ну, тобто, ну, це не гарно, тим більше ми позиціонуємо себе як таке патріотичне місто, і щоб у нас, відповідно, не було тих радянських таких ще залишків. Те саме стосується інших, звичайно, що приватних будинків. Мова стосується так само це ще і закладів різноманітних освіти, культури, медицини. Тут майже всюди змінено, ну, але теж передивимося, щоб десь не було випадків, власне, старих вивісок іще.
Процедура перейменування вулиць у місті триває. Цим займається спеціально створена комісія. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.